В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Фермерське господарство – одна з форм підприємництва, що пов'язана з використанням землі. На відміну від інших так званих господарюючих суб'єктів, фермери додатково мають унікальне право використовувати землі сільськогосподарського призначення для спорудження житлових будинків, господарських будівель та споруд. Як це право реалізувати? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ведення фермерського господарства – справа непроста, особливо для тих, у кого земельні ділянки далеко за межами села. Таким фермерам доводиться, як кажуть, роздвоюватися між місцем постійного проживання та місцем постійної праці. І в законі про фермерське господарство цю обставину враховано. Фермер має право облаштовувати постійне місце проживання в тій частині земельної ділянки, з якої забезпечується зручний доступ до всіх виробничих об'єктів господарства. По суті, люди, які вирішили повністю сконцентруватися на фермерстві, мають можливість створити свій хутір, якому надається навіть окрема поштова адреса, розповідає фермер з Рівненщини Олександр Бескід.
Жить і їздить за 30 кілометрів кожен день сюди. А фермерським господарством займався з 2000 року. 7 років від'їздив. І хватить. Були варіанти різні. І порадились з дружиною, був варіант один із центрі села, там досить таки непоганий участок, 50 сотих, купили стареньку хату, але потім вирішили за краще побудувати тут. Простір, свобода, доступність до місця виробництва. Практично постійно знаходишся на виробництві. Жити цим життям, яким працюєш. Власне, будинок на власній землі побудували.
На землях сільськогосподарського призначення зводити будинки та господарські споруди мають виключне право лише фермери, пояснює начальник управління агропромислового розвитку Кагарлицької райдержадміністрації Роман Коваленко.
Є у законі про підтримку фермерського господарства норми, які стосуються господарств з відокремленою садибою. Що таке є відокремлена садиба? Це на землі, яка виділена фермером за межами населеного пункту, повинна бути організована садиба, на якій можна будувати господарське, а також приміщення для проживання. Це може бути майстерня, це може бути зерносховище, ремонтна майстерня, гараж, будь-яке будівництво, яке підпадає під класифікацію підведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Життя у садибі треба облаштовувати.
Побудувати під'їзні шляхи, провести електрику, воду, газ. В законі передбачено, що така допомога з облаштування відокремленої садиби надається за рахунок бюджетних коштів.
Є певні преференції для тих, хто стартує. Держава може виплатити кошти новоствореному фермерському господарству з обов'язковою умовою, що воно має відокремлену садибу. Ця можливість лімітується наявністю коштів згідно закону про державний бюджет на поточний рік у спеціальному фонді.
Утім, реалії такі, що коштів у бюджеті часто бракує, тому весь тягар витрат на розбудову садиби лягає на плечі фермера, розповідає фермер Олександр Бескід.
Трішки дорожче газ було протягнути і електроенергію, але це не є так суттєво в порівнянні з загальною вартістю будівництва. Для того, щоб забезпечити себе газом, прийшлося кілометр 700 метрів протягнути газу, газопроводу. Ну і 300 метрів лінії електропередачі.
Земля, на якій порядкує фермер, сільськогосподарського призначення. Чи потрібно змінювати цільове призначення тієї частини ділянки, на якій будуватиметься садиба? Які формальні процедури потрібно пройти перед початком будівництва, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Цільове призначення змінювати не потрібно, але все ж таки передбачено розроблення проєкту внутрігосподарського будівництва, тобто проєкт щодо впорядкування територій існуючих землеволодінь та землекористувань. Ну, перш за все, необхідно для того, щоб потім навіть отримати дозвіл архітектурі на будівництво, щоб було передбачено тієї ж самої землевпорядної документації, містобудівної документації, створення цієї фермерської садиби без зміни цільового призначення земельної ділянки. Тут не потрібно змінювати цільове призначення земельної ділянки для створення фермерської садиби.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Як відомо, формування земельного масиву фермерського господарства відбувається за рахунок земель, які є власністю фермерського господарства як юридичної особи, громадян-членів фермерського господарства, а також орендованих земель. Земельний кодекс забороняє набувати у приватну власність землі площею понад 100 гектарів. А ось розмір орендованої землі нічим не обмежений, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Для оренди в нас, в принципі, розміри не визначені. Тобто це може бути як 5 і 10 гектар, може бути 50 гектар земельної ділянки для створення фермерського господарства.
У фермера з Київщини Олександра Широкоступа, як і у переважної частини його колег, найбільшими за розмірами є площі орендованих земель.
Фермерське господарство зареєстроване і розпочало свою діяльність у 1995 році. Було виділено державою для фермерського господарства 50 гектарів землі. Наступного року за рахунок оренди додавалось 20 гектарів. Потім на третій рік вийшло господарство на орендування землі і загальна кількість склала 130 гектарів, потім 360 на наступний рік. І вже в наступному потім році різке зростання пішло і господарство зросло на 1360. На даний момент в обробітку 3000 гектарів землі.
Ми орендуємо більше, ніж 500 паїв. Середній пай у нас складає 4 гектари 19 сотих.
Варто знати, що фермер має право споруджувати житлові будинки та господарські будівлі на тих ділянках, які належать йому та членам фермерського господарства на праві власності. А ось будівництво на орендованій земельній ділянці фермер має обов'язково погодити з орендодавцем. І зрозуміло, будувати на орендованій землі доцільно тоді, коли термін цієї оренди достатньо тривалий.
Зараз розробляється документація, ми на 49 років плануємо заключити договір оренди, виготовляємо відповідні документи, платимо гроші за всі проекти. Ми на даному моменті відремонтовуємо ті приміщення, котрі вже були збудовані і зараз в недоброму стані. А також на території токового господарства ми збудували зерночисний комплекс 50 тонн на годину. Відновлюємо тваринницькі приміщення, котрі запущені, також відновили пилораму. Всередині встановили на такому господарству ще також олійницю.
Що, окрім виробничої доцільності, змушує фермера обирати місце для проживання поза межами сіл? У кожного мотиви свої, і не завжди вони суто прагматичні. Олена Бескід, член фермерського господарства, яким керує її чоловік, так пояснює причини, з яких вона переїхала на хутір.
І я вибрала в полі. Подивіться той краєвид і подивіться.
Де ви в селі, побачите так, як в телевізорі.
Лоза вихідна швейцарська. І там всі пори року в вікні, і там за гірки.
Чи схід сонця, то це, і там дерево, там стінка, там ще щось.
Ну, звичайно.
Життя на хуторі зовсім не означає відлюдництва або бажання втікти від цивілізації.
Сідаю в машину, їду в місто, скуповуюсь. А якщо я не докупила, то в нас кожного дня хтось в Рівному. По справах. Ні-ні, я ще кажу, що тут ще багато цивілізації є. Вихідні приїжджають діти чи якісь свята, до нас друзі приїжджають. Так що зовсім я не сумую по Рівному.
Моя земля, моя власність.
Українське законодавство виокремлює фермерські господарства та закріплює за ними та його членами низку прав. Частина з них є досить очевидними: самостійно господарювати на землі, володіти посівами і насадженнями та виробленою сільськогосподарською продукцією, реалізовувати продукцію на вітчизняних ринках і поставляти на експорт, передавати земельну ділянку в оренду, заставу, спадщину. А ось одне є унікальним – право споруджувати на землях сільськогосподарського призначення житлові будинки, господарські будівлі та споруди. І хоч на записану в законі фінансову допомогу з проведення доріг, води, електрики та газу фермерам, на жаль, сподіватися не доводиться, проте навіть спираючись на власні сили, можна збудувати не просто новий дім в новому місці, але й особливий спосіб життя серед природи і в гармонії з нею.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму "MoyaZemlya, моя власність". Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу: абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20, телеверсію програми "MoyaZemlya, моя власність" дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.